13-літній Степан Поклад перший раз за півтора роки заходить до рідної школи у місті Чернігів. 6 березня минулого року росіяни обстріляли цю школу з артилерії, і діти не мали приміщень для навчання.
Я за всім скучаю. Дуже сильно скучаю. Дуже сумно, тому що все, що я мав, рахуйте, басейн, я займався постійно плаванням, я хотів чогось досягнути, і все закрилось. Багато чого змінилося, чого було, чого хотілося. Але це вже не повернути.
Раніше Степан хотів бути професійним плавцем, але війна змінила його мрії.
Армію відслужити на танкіста, та може, якщо війна не закінчиться, по контракту піти.
Школа 20. Я не знаю, яке сьогодні число.
Обстріли сильно пошкодили дах та чимало навчальних кімнат, каже директорка Наталія Малець, яка керує цією школою понад 4 роки.
Стіни були, тому, так знаєте, видихнула. Але все одно пошкоджень було дуже багато. Було вибиті вікна більше 50%. Була пошкоджена будівля в тому крилі, де говорили колеги, що вона горить, це була спортивна зала, це була повністю пробитий дах. А потім, відповідно від того, що повністю пробитий дах, воно полетіло на ці осколки полетіли і дуже сильно пошкодили дах над основною будівлею. Ну, я вже мовчу про те, що рам практично не було на внутрішньому периметру, не просто скла, рам не було, вони просто вилетіли. Було пошкоджено дуже багато дверей, тобто все це так висіло, наче, то знаєте, наче плакало. Школа без вікон, ці двері хляпають, і такі величезні вирви на території двору.
Перші спроби відновити школу почались влітку минулого року. З міського бюджету на ремонт пошкоджень виділили близько 10 мільйонів гривень. Утім, цих грошей вистачило лише на відновлення даху, заміну системи опалення та деяких вікон. Але класні кімнати залишалися непридатними для навчання, каже директорка, адже чимало стін пошкодило ударною хвилею. Тоді на допомогу чернігівській школі прийшли волонтери з українського благодійного фонду SavED.
Фонд SavED стали для нас, як ото, знаєте, хрещеними <laughs> батьками, тому що у нас вони зробили і кабінети інформатики потім. І знаєте, я один кабінет, я так радію, так знаєте, і в цьому кабінеті в першому були поставлені вікна. І 1 вересня 22-го року діти в школу, відповідно, не йдуть, тому що нам нікуди їх вивезти. І батьки ж питають, як, і я фото роблю цих трьох вікон того кабінету. Ну, ми ж, звісно, це все, у нас є група в Facebook шкільна, і ми виставляємо. Уже перші є.
З 1 вересня очне навчання у школі відновилось для учнів з 1 по 6 класи. 11-річна Марія Стародуб рада повернутися до школи та друзів.
Зараз я навчаюся в школі, але в п'ятому класі я навчалася дистанційно.
Подобається вчитися?
Дуже подобається, особливо коли ти вчишся очно, тому що дистанційно нічого не зрозуміло, там колись інтернет пропадає, ну, вчитель, погано чутно. От в школі набагато краще, набагато.
Частково ремонт ще триває. Так, на відновлення спортивної зали досі бракує понад 5 мільйонів гривень. Утім, більшість класів вже відкрились для навчання. Запрацювати для дітей у цьому році школа змогла завдяки підтримці українського фонду SavED, який залучає гроші іноземних, зокрема американських донорів, для підтримки системи освіти України.
Тобто напряму на наш рахунок ми як фонд не завжди отримували кошти. Ми співпрацювали з декількома різними організаціями американськими, які допомагали нам збирати в Америці певні кошти і акумулювати і передавати нам.
Серед інших 18 тисяч доларів для відновлення школи надала міжнародна неприбуткова освітня організація «Айрекс», коли у березні цього року представники фонду відвідали Вашингтон.
Якраз в Штатах були в них в офісі, вони нам оголосили, що вони нам дадуть якусь суму коштів на ці класи. От, це стало, знаєте, такою іскрою, яка запалила повністю всі різні процеси.
Наразі у цій чернігівській школі навчається близько 800 дітей, приблизно стільки ж, скільки до війни. Але оскільки шкільне укриття вміщає не більше 300 людей, то дітей поділили на дві зміни, щоб зменшити кількість присутніх у будівлі, каже директорка школи. Адже у місті продовжують ледве не щодня лунати сирени повітряних тривог. Тож у SavED також працюють над проектом створення бомбосховищ для українських шкіл.
Ми наголошуємо на створенні укриттів зараз за кордоном і для партнерів, і для американської спільноти, і для європейської, тому що зараз наш єдиний шлях не втратити все, не втратити те, що в нас було в контексті освіти зроблено, це зробити цю освіту underground. Да. Тобто ми маємо розуміти, що зараз, якщо ми зробимо приблизно функціональні простори в укриттях і наповнимо їх не просто лавочками, де можна пересидіти, а якимись от такого формату цифровими освітніми центрами, їх можна спокійно робити під землею. У нас є така практика, ми робили таке і в Чернігові в одній зі шкіл, і в області також, і зараз ми робимо на Миколаївщині подібну практику.
Загалом з початку повномасштабного вторгнення на момент зйомок російські обстріли з літаків та артилерії пошкодили 27 шкіл у Чернігові. Дві з них не підлягають відновленню. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Чернігівської області.